Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я хочу приготувати капусту китайську Пак Чой. Готовлю вперше, так як в цьому році чоловік посадив таку капусту, виписав, зробив насіння, насіння виписав і посадив, посіяв для проби. Яка вона із себе, не знаю на вкус. Я покажу, яка вона росте. Ось я обрізала листочки такі, тут корішочки. Ну, в общем, приготувала, помила, розібрала, я помила її через те, що там усередині був пісочок, таке гарно помила. От. І тепер, що мені ще далі треба? Мені треба зробити соус. Знайшла я в інтернеті рецепт. Попробую, що, що, до чого, як і куди. Так, що мені треба? Беру десь приблизно десять сто мілілітрів теплої водички. Три зубки часничку я натерла. Так, добавляю столову ложку соусу соєвого, столову ложку. Далі добавляю я столову ложку лимонного соку. Ой. Отак. І столову ложку крохмалу кукурудзяного. Добавлятиму. Все це я розмішаю. Яка получиться, не знаю, не буду казати, бо не пробувала. Ну, рішила заразом зняти і показати. Можна додати кунжут, можна додати, якщо то зараз добавлю соду. Хоча в, со в соєвому соусі є сіль. Ну, добавлю. Спеції можна додати за смаком. От. Чорний перець чи там ще що-небудь. Ось таке.
Ось такий виходить. Так, тепер зараз я включу сковорідку, хай гріється, і налью туди звичайного масла, так як у мене немає ні оливкового, ні, ні кунжуту, ніякого, окрім олії, у мене нема. Попробую на такому. Так, поставила, сковорідка гріється, тепер мені треба, можна і не різати, можна і так кидати, жарити. Ну я поріжу на такі, ось такі кусочки. Де більші, де менші, ну, попробуємо зробити його так. Тоді будемо експериментувати, там ще трошки щось росте. Можна цю капусту їсти навіть в сирому вигляді. Я там трошки читала за неї. Можна і сирому, можна жарити, шкварити. В общем, рецептів дуже багато є. О, ну, мені цей більш так сподобався за цим. І я вирішила його взяти собі, ну, щоб попробувати, як воно, що воно. Готується вона дуже швидко, ця капуста. Ну, як же воно буде, то, в общем, будемо бачити. Нічого не можу сказати. Вже як приготовлю, тоді скажу. Так, все, порізала і тепер відправляю на сковорідку. Жаримо капусту на сильному огні і помішуємо її, щоб вона не пригоріла. Ось так, помішуючи, трошки піджаримо її, підм'якчимо, щоб вона така була не, і не м'яка, і не тверда. Но вона повинна бути хрусткою. Хрумкучою. Так що піджарюємо так. І так, трошки черенки я піджарила. І тепер сюди відправляю листя. Отак, прямо ціляком. Не ріжучи ніде нічого, відправляю сюди. І теж його пропарюю. І так, як бачите, листя враз, буквально за пару хвилин воно зробилося таке дрібненьке. І тепер сюди зараз виливаю наш соус, той, що ми колотили.
Отак. І все це гарно так розмішуємо і даємо йому трошки закипіти. Ось так. І ось таке виходить воно. Ох, а пахне. Все. Виключаємо, і наша капуста готова. І так, капусту я приготувала, ось така вона получилася. Її можна використовувати як до рису, ну, будь-до чого. Ну, просто так можна їсти. Ну, я скажу, я попробувала, щоб не, не плямкати на камеру. Я поза камерою попробувала. Ну, така кисленька, смачненька. Вкус більш похожа вона на капусту із цю. Забула, як називається. Зараз надумаю, тоді скажу. На пекінську капусту похожа. Так що, ось так. Ось така вона получилася. Кому сподобалось моє. А зараз підемо, зараз підемо, я покажу, яка капуста, як вона росте. І так, ось така вона росте капуста. Бачите, вже їй пора зрізати. Так що ось така вона. Бачите? О, така капуста китайська. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.